26 грудня 2024 року в Миронівському фізкультурно-оздоровчому комплексі відбулася подія, яка на даний час є вкрай актуальною – офіційне відкриття Миронівського простору здоров'я, яке стало можливим перемозі у конкурсі соціальних ініціатив підтримки адаптивних спортивних клубів «Час діяти нестримні» від благодійного фонду МХП «Громаді». Учасники події вшанували хвилиною мовчання всіх, хто віддав своє життя за волю і незалежність рідної країни. До всіх присутніх звернувся перший заступник міського голови, депутат Київської обласної ради Дмитро Жукотанський.
Доброго дня всім присутнім, ветерани, шановні захисники і захисниці. Я хотів би декілька слів про подяку. Я безмежно вдячний за те, що саме захисники і захисниці ризикують і віддають все заради нашої перемоги, заради нашої безпеки. Це безмежна дяка вам. Друге, я хотів би сказати декілька слів про ініціативи, які разом із благодійним фондом МХП «Громаді», разом із Міністерством молоді і спорту, які реалізовані саме в нашій громаді. Мені дуже було б особисто приємно, і я був би вдячний, якщо даний заклад став би для вас корисним. Це можливість реабілітації, реінтеграції. І це така невеличка подяка в частині того, що ви віддаєте заради України. Ми, як міська рада, на сьогоднішній день виділили понад 113 мільйонів на допомогу військовим. Ми створюємо допомогу там, і ми пробуємо бути дотичними до повернення вас сюди, на місця, і бути тут спокійно, щасливо жити. За те, що ви боретесь, за те, що ви ризикуєте, ми точно бачимо, чуємо і стараємось допомогти. Дякую вам. Слава Україні!
З вітальним словом до присутніх і словами глибокої шани ветеранам звернувся начальник відділу безпеки Миронівського заводу по виготовленню круп та комбікормів Сергій Рибій.
Від імені адміністрації нашого підприємства, від імені головного виконавчого директора, дозвольте щиро подякувати присутнім тут ветеранам, в тому числі працівникам нашого підприємства, жителям Миронівщини за те, що вони зробили в своєму житті, за той захист, який забезпечує нам можливість нормально жити, працювати, заробляти якісь доходи бізнесу, які потім через податки, через соціальні ініціативи, через благодійний фонд МХП «Громаді» втілюються такі прекрасні проекти. Я думаю, що <clears throat> це достойно поваги з боку бізнесу, і з боку соціальних ініціатив. І надалі такі проєкти будуть втілюватися в життя і приносити користь як ветеранам, так і жителям Миронівської громади. Ще раз глибока шана і вдячність присутнім тут ветеранам війни. Дякую. Дякую.
Про важливість даного проєкту, ініціативність громади у вирішенні актуальних питань сьогодення, участь у їх реалізації благодійного фонду МХП громаді сказав у своєму виступі керівник відділу з провадження національних проєктів фонду Володимир Панченко.
Хочу сказати, з чого починався цей проект. Це взагалі, щоб ви зрозуміли, Миронівка знаходиться серед флагманських проєктів держави. В цьому році тільки запустилися адаптаційні клуби, взагалі як явище. Ми маємо зрозуміти, що взагалі в Україні є тільки 80 створено. І завдяки владі Миронівки, завдяки небайдужим людям, які здобували перемогу в цьому проєкті, такий клуб створився саме у вас. Саме у вас, перш за все, піклуються про ветеранів. Ми, як благодійний фонд і програма МХП «Поруч», завжди стараємося йти на зустріч, допомагати, підтримувати в кожній ситуації, яка виникає у ветеранів. І в той же час ми розвиваємо громади і хочемо, щоб такі клуби ставали місцем єднанням через спорт. Місцем, де будуть приходити ветерани, де будуть приходити жителі. Місце, яке буде єднати, і саме адаптація буде проходити через спорт і взаємна інтеграція людей. Нам дуже приємно, що цей проект виграв, що цей проект реалізувався, бо це не тільки про прекрасні тренажери, які ви бачите. Ви бачите тут дуже якісний оснащений зал. Ви бачите реабілітаційне обладнання, яке там поруч знаходиться. Але, як на мене, саме головне, ви тут можете побачити тренера, який займається, тому що ми в межах програми провели інтенсивне навчання для всіх наших тренерів і хочемо, щоб серед наших 15 клубів, які ми підтримали, які підтримали місцева влада, які підтримали Міністерство молоді та спорту та Державну установу «Спорт для всіх», вони були ефективні, корисні для всіх жителів вашої громади. Ще раз величезна подяка для ветеранів, тому що тільки завдяки вам це можливо відкривати проекти, можливо створювати такі простори, можливо спільно розвивати нашу громаду і Україну в цілому. Дякую вам.
Про важливість об'єднання всіх сил заради важливої мети сказав у своєму виступі начальник відділу культури, молоді та спорту Миронівської міської ради Василь Андріуца.
І я хочу сказати одне. Зовсім недавно, тому що час летить швидко, десь півроку тому мене одна людина запитала: ви знаєте, що таке командна робота? Я сьогодні знаю, що таке командна робота саме завдяки команді. А команда – це всі ми. МХП громаді, Міністерство молоді та спорту, Миронівська міська рада, воїни в першу чергу. Всі люди, які дотичні до відкриття цього реабілітаційного центру, знають одне, що командою, бригадою ми переможемо на всіх фронтах і саме тут. Тому щира, велика вдячність вам, хлопці, і всім тим, хто сьогодні тут зібрався, хто доклав працю свою, хто згенерував цю ідею. Саме завдяки цьому ми сьогодні тут і радо відкриваємо ці двері і чекаємо вас. Приходьте, ви за нас, ми за вас, ми одна команда. Дякую всім.
Урочистий момент заходу – вручення сертифікату переможця конкурсу соціальних ініціатив підтримки адаптивних спортивних клубів «Час діяти нестримні» як результат спільної праці влади, бізнесу, благодійного фонду, відповідних організацій, ініціативних громадян. Далі в програмі заходу активна частина – адаптивне тренування, майстер-клас, перед початком якого до учасників звернулася тренер Ірина Гальченко.
Я всіх рада вітати в цьому затишному, великому залі. Особливо рада бачити наших хлопців, наших захисників. І я багато говорити не буду, скажу тільки одне. Саме найкращий психолог для будь-якої людини – це рухова активність і спорт. Запам'ятайте це. Тому що ви, приходячи сюди, ви не думаєте про те, що відбувається за вікнами, за дверима. Ви думаєте про те, як зберегти своє здоров'я, як підтягти свій дух. І ви для цього приходите сюди і працюєте самі над собою. Я вам буду в цьому лише тільки допомагати. Головне – ваше бажання.
Ірина пояснила особливості таких занять, на що потрібно звертати увагу, яким чином регулювати навантаження для організму, який спортивний інвентар можна використовувати. Під час майстер-класу робився наголос на те, що адаптивний спорт – це не просто фізична активність, а комплексний підхід до реабілітації та реінтеграції ветеранів та людей з інвалідністю.
Спорт сприяє відновленню рухових функцій, підвищує витривалість, покращує загальний стан здоров'я. І, що важливо, перевагою адаптивного спорту є можливість поступового повернення до активного соціального життя, тренування в команді, участь у змаганнях, досягнення особистих рекордів дають людям змогу відчути підтримку та спільність з іншими, що позитивно впливає на їхню соціальну адаптацію. Миронівський простір здоров'я для цього має, можна сказати, унікальні можливості, так як обладнаний необхідним спортінвентарем, реабілітаційним обладнанням і, що надзвичайно важливо, має професійного наставника, тренера Ірину Гальченко, яка пройшла відповідні курси і має досвід у таких тренуваннях. І все це стало можливим участі Миронівської міської ради у конкурсі «Час діяти нестримні», який на умовах співфінансування отримав грантову підтримку від благодійного фонду МХП «Громаді» в межах програми реінтеграції військових та ветеранів МХП «Поруч». Державної установи Всеукраїнський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» за підтримки Міністерства молоді та спорту України в межах проєкту «Активні парки» програми Президента України. Загальний бюджет даного проєкту склав 600 тисяч гривень. Однозначно вже сьогодні можна говорити не тільки про актуальність реалізації даного проєкту в нашій громаді, а про його дію, практичне застосування, яке сьогодні вже оцінено самими ветеранами. Своїми враженнями з нами поділився один з ветеранів, працівник Миронівського ЗВКК Ярослав Гуленко.
Спорт це рух життя, а як для ветерана він добре адаптується та як і реабілітується до життя. Як які ветерани повертаються, ну, їм то тоді легше, і спогади тоді не дурні думки не лізуть, і фізичне навантаження в друге русло направлене.
Ярослав також зазначив, що такі реабілітаційні центри дуже потрібні і не тільки для військових.
Дуже добре, що є громада, є такі, як МХП поруч, і допомагають ветеранам, які можуть повернутися до життя. І я можу сказати приклад, ну це тільки не ветеран, я як тренер у спортзалі МЗВКК, ходить, ну, хлопчина, мужчина, І в нього коліно боліло. І в нас є такий тренажер, як гребля, а він іде як реабілітаційний. І через деякий час він займався ним, бо коли на біговій дорожці він бігав, в нього воно, ну, тут турбувало. І він почав ним займатися, і через деякий час біль утихла. Тобто такі центри потрібні, це точно. І дуже добре, що є для ветеранів та такі спортзали, реабілітаційні центри, щоб вони повернулися, адаптувалися у суспільне життя. Дякую, що є такі громади, дякую МХП поруч, що тут турбується про ветеранів.
А ми дякуємо всім нашим військовим, ветеранам, які ціною свого здоров'я, життя дарують нам можливість жити, планувати, реалізовувати свої мрії. І саме ми, наше суспільство, має бути готовим гідно зустрічати захисників і захисниць України, створювати належні умови для розвитку фізкультурно-спортивної реабілітації, що забезпечить доступ ветеранів до якісних послуг із відновлення фізичних, психологічних і соціальних функцій, повернення їх до повноцінного життя у громаді, бо ми всі і є громада.